Небезпечні ліки у вільному доступі. Столичні активісти вимагають заборонити без рецепту продаж ліків, котрі мають у своєму складі небезпечну речовину кодтерпін. Як правило, такі таблетки можна придбати у будь-якій аптеці. Їх основне призначення – лікування кашлю. Однак речовина кодтерпін неабияк приваблює наркозалежних. Таблетки ще називають легкою версією сумнозвісного трамадолу. Тож хто та навіщо продає в Україні так звані легальні наркотики, розкаже Віта Коломієць.
Придбати наркотичні речовини легально цілком реально. І можливо це зробити у звичайній аптеці. Це Антон, і чоловік не приховує, що в молоді роки він і сам захоплювався так званими легкими наркотиками на кшталт кодтерпіну. Його дія триває до двох годин, потім препарат викликає стан, схожий на похмілля.
Но угнетающее, то есть э, оно угнетает центральную нервную систему. Опять же, как раньше было уже сказано он, главой организации, э, оно потом доводит тебя до состояния эйфории, потом резкий спад, ну, короче, ты начинаешь тормозить, <laughs> ну, если честно.
Однак в народі препарати, до складу яких входить кодтерпін, називають легкими наркотиками. Аби відчути так званий ефект, потрібно випити не менше десяти таблеток.
Люди, которые закупают массово вот этот препарат, они, как правило, уже давно сидят на тяжелых наркотиках. То есть э, крокодил, первитин и тому подобное. Ему нужно как-то заменять это. То есть он идет покупать таблетки, которые тоже являются компонентами э, тех же наркотиков, но уже инъекционных.
На інтернет-ресурсах ціни на кодтерпін стартують від двадцяти п'яти гривень, але для того, аби придбати препарат, потрібно мати відповідний лікарський рецепт. Активісти переконують, так би мовити, з-під прилавка та без рецепта кодтерпін продають за вдвічі вищою ціною. Один блістер на десять таблеток обійдеться приблизно в п'ятдесят-шістдесят гривень. При цьому покупку не завжди проводять через касовий апарат. Так само порушуються й допустимі дози придбання лікарського препарату.
Бувають такі аптеки, там, де наркозалежний війшов, взяв одну пачку, вийшов, війшов наново. Ну, тобто для чого він це робить? Для того, щоб вдруг колись настане такий час, що аптеку будуть якесь там до суду щось доведеться, то е, вони будуть формально чистими перед законом. Ясна справа, що той продавець, який стоїть за прилавком, він розуміє, що він продав два рази одній й тій самій людині.
Громадські активісти переконують, саме в цій аптеці днями вони придбали декілька блістерів кодеїну. При цьому жодного рецепту не пред'являли. Фармацевт всі звинувачення відкидає та просто йде.
Однак про те, що поруч масово реалізують препарати, котрі мають у своєму складі кодтерпін, свідчать опустошені блістери. Вони розкидані буквально в декількох метрах від аптеки. Також неподалік упаковки десятками лежать просто неба в місцевому парку. Поруч знаходяться житлові будинки та школа. Обійшовши буквально півкварталу, активістам вдалося зібрати цілий пакет пустих блістерів з-під кодтерпіну. В поліції ситуацію обіцяють вирішити.
Діяти працівники поліції з свого боку, допомога громадської організації, спільно, спільна дія. Я думаю, що ми все це зможемо зробити. Це, ну, буде позитивна реакція, позитивний результат з приводу і реалізації цих пігулок, і з приводу реалізації інших заборонених.
Однак самі активісти бідкаються, попри те, що ними було викрито десятки аптек, де без лікарського рецепту реалізували кодтерпін, жодну з них так і не закрили та не позбавили ліцензії. Віта Коломієць, Ігор Пльонкін. ПравдаТут.